Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 2 без модів за Чилі, захоплювати прибережні регіони. Так, тут так виходить, що в нас Так, чому ми в мінусі? Тому що товари качаємо. У мене зараз асиміляція. А, давайте чекаємо закінчення асиміляції. Єп. Єп. Все прекрасно. А, там ще не всі провінції доасимілювались. Ось тепер, здається, всі. Населення в нас, ну таке. 5 мільйонів, всього 5 мільйонів. Ну, типу так. Потрохи. Ой, на жаль, я не так хорошо качнув регіон, як хотілося би. Тебе тільки на 18 тисяч, Сантьяго, а Ліму на 22 тисячі. Так, і по логіці я далі маю йти на США. Чисто по логіці, тому що ми ось тут до Мексики пройшли. Тепер США, яка зі Швецією воює. Я більше за США в усьому, навіть в технологіях. Не кажучи про населення та економіку. Там я що в тому, що в тому, майже в два рази більше. По населенню не прям в два рази більше, а ось по економіці в два рази більше. Так. А в нас навіть національне населення приблизно однаковий відсоток. Ось бачите, у них 3,6 мільйона, у мене 5 мільйонів населення, в них 302 тисячі економіки, у мене 611. У нас 0,88 технологій, в них 0,8, і при цьому в них, я сподіваюся, десь... У-ху, перекачені. У них провінції перекачені. Захопивши ось ці дві провінції, я захоплю. Ого-го, це весело. Тут фактично більше 30%, більше 33%, більше 35%, я б навіть сказав, всієї економіки ось в двох провінціях, в Сан-Франциско і в Лос-Анджелесі. Хе-хе, ха-ха, ха-ха-ха. Здається, хтось зараз буде капати. Армія в нас маленька, треба визнати. Всього 83 тисячі, тому до інфляції. Є. 200 тисяч тільки викликати зможу. Об'єктивно мало. Що я 100% на товар закину? Ось так поставимо. А це буде непогано. Не 100 кроків, але... А давайте качнемось трохи. Я просто там мало провінцій, яких прям багато можна викликати. Тому давайте зараз качнемо населення. Так, технології. А тепер. У 6,2 мільйона населення. Мені це подобається. По-перше, <clears throat> Сантьяго ще на 20 тисяч економіки. На 20, коротше, нормально. І тобі, майже на 30 тисяч, на 24 спочатку. І ще 4 тисячі. Прикол в тому, що в нас в Лімі і в Сантьяго на двох майже економіка всього США. А, ні, давайте так. У нас на ці дві провінції економіка всього ефективно, вся ефективна працююча економіка США. Більше, ніж вся ефективна працююча економіка США в цих двох провінціях. Ось тепер дайте мені до інфляції. Не буду довго затягувати. Все одно інфляція швидко наступає. Ну і нехай. Призовне населення. Тепер більше провінцій, в яких по 10 тисяч. Менше 10 тисяч не викликаю. Так, давайте знову до інфляції зберу, це буде швидко. За 50 кроків, менше ніж 50 кроків до інфляції. І вже довикликаю в усіх провінціях до 10 тисяч можна викликати. Навряд чи США потягне такий же самий виклик. Особливо після того, як в них заберу Лос-Анджелес і Сан-Франциско, де у них вся економіка. Так, я усюди прям непогано викликаю.
І остання провінція це ти. Ось наступний раз будемо викликати тільки тоді, коли в цій провінції зможна буде викликати 10 тисяч населення. Тобто покращувати населення буде тому так, щоб ось в цій провінції можна було б 10 тисяч зібрати. Так, загалом моя армія 420 тисяч, але навіть так ми 39% на армію витрачаємо. Це те, що не зможе собі дозволити витрачати США. Так, ну здається, я всіх відправив збиратись. Так, всі просто в різних місцях збираються вперед. І куди б вас всіх потім перекинути? Давайте в Панаму. Вже ж ми трохи в мінусі, нехай. А тепер в плюсі. 40-38% всього витрачаємо. США таку армію може і зупинити. В них 3,5 мільйона. Та не зупинять. Вони не зупинять таку армію. Але висадки мене будуть дратувати висадки. Як тільки вони почнуть прям мені сильно заважати висадки, ми зупинимо війну і просто підемо відпочивати. Так вас би розподілити. Давай третю частину сюди. І навпіл. Я не знаю. Подивимось, подивимось. Оголосити. Та чого тягнути вперед? Полетіли на США. Все. Так, тут нема військ у США толком. На першій лінії захисту. Але через те, що вони викликали, ми знаємо, що в них тепер є взагалом гроші на виклик. Так, всього по 17 викликали, але це провінції просто такі собі в них. Вперед. Зараз в Лос-Анджелес нікого нема. Кайф. Те, що в Лос-Анджелесі нікого нема, це просто кайф. Зараз би ще до Сан-Франциско дійти. Головне, щоб я їх армію ось тут в пустилі не знайшов. Пустелі. Є. Прекрасно. Продовжуємо. Йдемо сюди. Тут поки що, напевно, постою на місці. Сюди відходить 3000, нехай. Всі інші атакують далі. Тут, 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 тут. Блін, просто 73 тисячі залишати позаду, це така собі ідея. Ну, вперед. Ось тепер можна продовжувати атакувати по західному узбережжю. А вже ж у них основні сили це східне узбережжя. Північ східного узбережжя. Так і вперед. Є. 13%. Але основу їх економіки захопили. Тут тепер тільки 12 тисяч в Атлантик Сіті працюючих. Але загалом, враховуючи те, що я в мінус виходжу, так, в мене по 5% всюди стоїть. Але якщо я уходжу в мінус, навіть так, то це значить, що вони вже, вважайте, програли. У мене тут 35 тисяч позаду лишилось. Неприємно. Так, продовжуємо усюди атакувати. В жодній провінції не зупиняємось. Ну, прикол в тому, що я думаю, я б міг би теоретично відправити ультиматум ще й Канаді на її кордон, і потім ще через Канаду на США нападати. Окей, давайте не будемо себе зупиняти, все одно тут на заході, на західному узбережжю. Ще лишилось дуже мало якісних провінцій, тому можна менше хвилюватись. І тут більш розширено атакувати. А ось на східне узбережжя навпаки, тут треба більше стискатись, тому що якщо в них десь є війська, то, скоріш за все, десь тут. Але все одно буду зараз позаду лишати велике угрупування. Ну окей, хто не ризикує, мене лякає те, що я все ще не зустрів ворога. Так я взагалі. На початку там побили їх трохи і все. У них, скоріш за все, десь велика армія є, велике угрупування. Знову ж, якщо воно десь є, то воно є тут. Там, де в них Оттава і так далі. Хоча, в них загалом по населенню все жахливо.
Майамі, Портленд. О, ого, ось тут. І Оттава. Коротше. Ми знову розширятись маємо тут, окей. Але знову ж ми захопили тільки 21%. Тільки 21. Це мало, <laughs> це дуже мало. Ми зараз в основному по їх пустелі йдемо. У 26 тисяч. Це те, що я казав, це найменш зручне, що могло бути, це зустріти їх в пустелі. А якраз таки тут і зустрів в провінціях, де в мене мало військ. Теоретично можна зробити тимчасову мирну угоду. Або розбити тут 23 тисячі, але в мене нема прям поруч багато військ. Є ось тут 59 тисяч, але вони далеко. Це декілька кроків, поки ми туди дійдемо, вони зможуть розширити свій фронт. Хоча, знову ж, вони в центрі, вони не заважають мені зараз брати умовний берег. А мені ж моє завдання брати саме берег. І значить, що вони тут знаходяться. Це багато чого спрощує. Ось взагалі всі 20 тисяч сюди відправляю. Що, 70 тисяч сюди? Та ні. Пораємось тим, що є. Ми тут зараз взагалі на кордон з Канадою вийдемо і все. І можна буде стискатись виключно на схід. Так, вони тут, значить, можна трохи розширятися. Я сподіваюся, вони сюди не підуть. Та вперед поїхали, зараз зроблять мені неприємно раз, зробили неприємно два, тут я їх відбив, а там доб'ю вже. Так, мені здалося, чи вони висаджуватись збираються. О, як красиво. Ну, насправді так кажучи, забрати повністю за цю війну східне узбережжя. Це було б кайф. Вони 26 тисяч. Ай, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, чи зможу я за найближчі... Ні. Найближчі кроки я не зможу захопити повністю східне узбережжя, мені треба на це 3 кроки. А вже ж я зможу зараз в будь-який момент закінчити цю війну. Прям буквально в будь-який момент. Тут просто треба тільки моє бажання і все. І вони ж висадяться в своїй провінції. Вони не будуть в Мексику висаджуватись. Та й в Мексиці я не зможу багато викликати. Навіть якщо вони в Мексику висадяться. Подивимось. Все, вони там самовбились прекрасно. Лишилось тільки добити їх. Та я тут максимум 4000 викличу. Час закінчувати. Що ще робити? Вперед забираю все узбережжя, яке я на заході зміг взяти. Повністю східне узбережжя. Наскільки я зміг взяти знову ж. І давай, та військові репарації. Військові репарації і давайте захопимо, по приколу віддамо Мексиці трохи Техасу. Ось так, щоб це було більше вздовж мого кордону. Щоб я не парився над тим, щоб перекривати потім. Ось тут. Ти не тримай ось цю провінцію, тримай. Максимальна мирна угода, так, вони погоджуються. Я навіть думати не посмію, що вони не погодяться. Зачекай, ти не моя маріонетка? А це неприємно вже. Так я не забираю неприбережні провінції. Все ось так. Блін, краще б я повністю схід віддав би. Ну окей. Зберегти. А вже ж вони й погодились. Хто не погодиться на просто подарунок провінції. Так, дивіться, на мене напали. Колумбія? Мирна угода. На мене напала Пуерто-Ріка? Мирна угода. На мене напала Нігерія. Мирна угода. Мої війська. Зберіться десь тут. Ого. У вас портів на всьому цьому просторі жодного порта нема. Так, вперед, перше бачимо, як всі погоджуються зі мною на мирну угоду. Всі 155 тисяч також йдіть сюди. І ви виходьте, дайте мені поставити все на асиміляцію. Все. Прекрасно. США тепер стало трохи слабше. Тепер в них менше 3 мільйонів населення і 157 тисяч економіка, але ця вся економіка працююча в порівнянні з колишньою економікою. Але і я зроблю, щоб у мене весь Лос-Анджелес працював, в якому не можна ферми побудувати, на жаль. Ось Сан-Франциско вже можна буде. І тут побудовані ферми прекрасно. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати вам, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Як ви всі довго збирались? 390 тисяч, цього з головою вистачить, щоб їх розібрати, але давайте спочатку відновимось. Є в мене таке бажання відновитись спочатку. Так, прибуток від податків, нехай. 70% на товари. І асимільовуємось. Повторно. Так, все простав на асиміляцію, а тепер чекаємо закінчення асиміляції повторної. 75% на товари лишаю і чекаємо. Є. Закінчили. 7,5 мільйона населення. Нормально, так трохи. Трохи населення є. Я мав би щось отримати для забудови. Лос-Анджелес не підходить. Все. Нічого не отримав. Ну так. Є Сан-Франциско, але він не краще за Сантьяго. Що дивно, чому Сан-Франциско? Окей. Ой, я ще качнув. І я Лос-Анджелес качнув до 45 тисяч населення. Тепер та економіка, яка не працювала для США, буде працювати для мене. Прекрасно, так. В нашої армії має з головою вистачити. Але як тебе правильніше розставити? Давайте так. Теоретично можна було б тут по 10 тисяч в кожну провінцію поставити, а іншу армію атакувати на вас, але цього, можливо, забагато буде, плюс тут же ще виклик можна зробити, і тут ми захищатись будемо. Тому я думаю, по 5 тисяч на кожну провінцію. Ну і щоб сюди проатакувати окремо війська виділю. 20 тисяч. Тобто 75 тисяч і плюс 20 тисяч окремо скину на північ. Так, давайте 80 тисяч, щоб я міг не до кінця рівномірно відправляти. І ще 20 тисяч додатково для наступу сюди. Всі інші війська, скільки в мене 290 тисяч, чого має вистачити. Так, сюди збираємо вперед. Ну і розставляю вже ж. Є. Я готовий, армія зібрана, всі стоять. Але другу війну я б таки вже перенес, щоб перенести на наступне відео, тому що ми... <laughs> Це довго, це все довго. До речі, знаєте, що я не зробив? Ми ж качали населення 12 тисяч в Сантьяго. Так, ми не так довго і не так багато качали, тому що в мене багато армій.
Я навіть армію, напевно, не скинув Сантьяго. Чи скинув на і. О, в Ліму 23 тисячі. Це значить, що Сантьяго вже перекачаний. Скільки Сантьяго ще раз у тебе? 170. Ну так, після 150 тисяч вже час просто викликати. Після 150, мені здається, населення починає дуже повільно качатись. Так, треба це запам'ятати і затямити. Ой, а я сюди щось випадково звідси прибрав 5 тисяч. Повертаємо. Ну і що ж, дозахоплюємо США ми вже в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!